Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. У цей вечір хотілося б мати роздуми над темою «Раби ми чи пани». Німецький письменник і журналіст Габріель Лауб сказав один вислів, який став крилатим. Вільна людина та, хто в найменшій мірі усвідомлює свою несвободу. Відкриваючи Буття, 4 розділ, 7 вірш, ми знаходимо звернення Господа до первенця сина Адама Каїна. І що Господь говорить йому? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх, і він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Іншими словами, Господь питає Каїна, ким ти хочеш бути? Рабом чи паном? Напевно, Каїн не до кінця розумів, що Господь хотів йому сказати цими словами, хоча б у його серці вже була присутня невдоволення і заздрість. Але пройшли століття, навіть тисячоліття, і апостол Павло у агонії душі звертається до римлянам. І що в цій агонії він говорить? Написано це Римлянам 7 розділ, 14 по 24 вірш. Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Адже не розумію, що чиню, роблю не те, що хочу, а те, що ненавиджу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то погоджуюсь із законом, що він добрий. Бо тепер уже я це виконую, але гріх, який живе у мені. Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі доброго. Бажання є в мені, але щоб виконувати це добро, того не знаходжу. Тож не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, те роблю. Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені.
Отже, я відкриваю такий закон: коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюсь Божим законом, та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Дорогі, ви бачили таких людей? А я бачив таких людей. Коли розуміють, що вони роблять не те, коли вони розуміють, що то неправильно, і все ж таки роблять. Я бачив людей, які залежні від алкоголю, людей, які залежні від табака, наркоманів, і вони роблять, і усвідомлюють, і плачуть, і все рівно руку простягають і повторюють те саме. Що ж це за закон? Я думаю, що напевно, і ми не раз відчували себе в такому самому почутті, коли розуміємо, що то неправильно, і все ж таки чинимо. Що ж то за закон? Закон тіла. Біблія говорить, що є закон тіла, і Біблія говорить, що є закон духа. Що робити в такому випадку, ми будемо роздумувати в подальші наших роздумах. Амінь.